Машина? А что она не была?
А, ну він відпущений.
Йде проверка станка.
Чем-нибудь подтянуть.
Щось там є, він дивиться.
Може маховичка зняти? <laughs> Ні, може маховичок зняти, щоб його не зламав.
Моменти загрузки.
Подарки від Діда Мороза. Так, станок уже у нас затягнутий, маніпулятор поїхав. Трошки треба було побавити для того, щоб його затягнути сюди, так як у нас довольно, ну, доволі низька коробка для самих воріт. Але стріла, благо, висунулась максимально вперед, і ми його затягнули просто по самому асфальту, там навіть ще видно сліди залишилися. Ні багато, не мало, сімсот сімдесят п'ять кілограм це все заважило разом з приданим і нижньою тумбою. Упакований він, в принципі, хорошо був, тому що я не був свідком, як його упаковували, повірив на слово е, працівникам Delivery, як вони упакують. В принципі, все, як говорилось, так і є. Це порвалося, трошки палета лопнула, ну нічого страшного. В принципі, доїхав цілим і все з ним добре. Зараз де розпаковочка його, будемо його ставити, поки розміщати тут в центрі. І там уже буде його місце для відновлення і запуску в роботу.